Всем здравствуйте!
Всем здравствуйте.
Так, Вова делает уроки, тетрадь подписывает с украинской литературы. Что ты написал? С украинской литературы? Не, надо было на другой строчке гимназии, не надо было это, на, на другой надо было.
Угу. Понял.
Все, теперь уже не, не исправляй. Пиши місто Новомосковське. Так, вступ. Ты сказал, да, українська література? Вступ, художній твір як явище. Посмотрим, что вы здесь уже в седьмом классе учите, да? Вов, что вы учили? Что-то читали уже, да?
Нет.
Туда смотри, туда, рассказывай. Ничего не читали, нет?
Нет.
Ну, сейчас почитаем. Добрий день, любі діти! Сьогодні ми починаємо подорож сторінками підручника. На вас чекатиме знайомство як із сучасними сучасниками, так і історичними сучасниками, так і із історичними персонажами. Вам важливо бути вдумливими під час читання, застосовувати всю свою фантазію. Дальше своя фамилия, имя. Ось Володимира. З першої букви. Фамилия, ім'я. Під час читання застосовувати всю свою фантазію, ділитися міркуваннями з однокласниками. Отож, натхнення вам та успіхів. Для роботи на уроці підготуйте підручник і зошит. Ознайомлення з підручником. Художній твір як явище мистецтва. Так. Вова, нас как-то не видно. Может, я не знаю. Вот так вот как-то. Сьогодні ви починаєте, так, дорогі семикласники і семикласниці, сьогодні ви починаєте подорож сторінками підручника, у якому зібрано твори різних літературних родів. Лірика, епос, драма і жанрів, пісня, оповідання, повість, роман та інше. На вас чекає знайомство як із сучасниками, так і з історичними персонажами. Ви ніби сядете в машину часу і потрапите в Карпати тринадцятого століття, де станете свідками героїчної боротьби українців із монгольськими нападниками, повість Івана Франка «Захар Беркут». Потім потрапите в козацьку епоху. Тут на вас чекатиме мандрівка з Павлусем, який вирушає до Криму в пошуках сестри Ганнусі, повість Чайковського «За сестрою», і долає неймовірні труднощі. Не менш цікавою буде подорож у наш час. Ярина, дівчина з інвалідністю, навчиться танцювати вальс з Артемом, адже перше кохання дарує людині крила й підносить її над буденністю.
Повість Радушинської «Метелики в крижаних панцирах». Гімназист Юрко Туряниця отримає записку, у якій невідомий персонаж почне його шантажувати. Цей інкогніто, чорна рука, надсилає такі ж послання й однокласникам Юрка. Повість Кокотюхи «Гімназист і чорна рука». Хто стоїть за чорною рукою, вам належить розгадати, а точніше розплутати клубок зрад, таємниць і вбивств разом із головним героєм Юрком, детективом Шпигом та їхнім вірним другом Бульдогом. А пригоди Михася й дракона Хоми гарантовано нікого не залишать байдужими. Повість Штанко «Дракони уперед». Поезії Шевченка, Симоненка, Костенко, а також народні пісні подарують вам естетичне задоволення, зворушать, здивують своїми художніми образами. Вам важливо бути вдумливими під час читання, застосовувати всю свою фантазію, ділитися міркуваннями з однокласниками і однокласницями. Звичайно ж, не можна залишити, залишити без уваги й відомості з теорії літератури, адже вони ніби ті ключики, що допомагають вам відчиняти двері, за якими відкривається все потаємне й цікаве, що живе в літературних творах. Отож, натхнення вам та успіхів! З повагою, автор. Интересно, да, Вова?
Угу.
Так, ну вот это вот умовні позначення, вот такие вот. Вот это вот означає відтворюємо прочитане. Вот эта вот книжечка з лупою, аналізуємо зміст та особливості художнього твору. Вот это вот творчо мислимо, кубик, гра так, ні. Это робота в групі. Вот это виконуємо домашнє завдання, домик такой. Так, понятно. Следующее. Добрий день, любі семикласники, народно-пісенна лірика. А, как его открыть, Вов? Ну, не открывается, что ли? М.
Відкривається. Переглянути.
Переглян... А, переглянути вказівки. О, все. Народно-пісенна лірика, суспільно-побутові пісні, їх різновиди. Дата сдачи завтра. Ты видел?
Угу. Угу.
Вот если бы я не зашла, ты б и пропустил бы срок сдачи, да, Вов?
Угу.
Не заметил, что завтра сдавать тебе українську літературу. План роботи на урок. Що таке народно-пісенна лірика? Сторінка вісім.
Так, суспільно-побутові пісні, сторінка вісім, козацькі пісні. О, я читаю дальше, Вова. <laughs> Ты уже прочитал, да, что нужно тебе сделать сейчас? Козацькі пісні «Ой на горі та женці жнуть». Домашнє завдання – вивчити на пам'ять пісню «Ой на горі та женці жнуть». Это все на завтра тебе. А ты говорил, уже все сделал. Записати відео та прикріпити. Відсутність роботи оцінюється в один бал. Ой, художній твір як явище мистецтва. Чим відрізняється світлина від картини, а опис історичних подій у підручнику історії від опису тих самих подій у художньому літературному творі? Передусім способом зображення, адже як у картині, так і в художньому літературному творі основну роль відіграють творча уява і фантазія митця. А фотографія і підручник – це, по суті, відображення нашої дійсності, ніби її копія. Розгляньте різні зображення хліба та виконайте завдання. Визначте, яке із зображень є світлиною, яке художнім фото, а яке картиною. Як ти думаєш?
Что настоящее?
Світлина, художнє фото і картина.
Это картина.
Угу.
А это другое.
Художнє фото?
Да.
А це що, світлина?
Да.
Ясно. Як ви розумієте назву картини «Повернення до джерел»? Доберіть назву до художнього фото. Мистецький твір має зміст. Сюжет, тема або мотив, проблематика, образи і художню форму, спосіб розкриття змісту твору, який виявляється насамперед у його будові, у умовно-виражальних засобах. Мистецтво – це творче відображення дійсності в художніх образах. Справді, письменники чи письменниці не копіюють дійсність, а осмисливши й доповнивши її за допомогою творчої уяви, словесно відображають у художніх образах. До речі, саме художній образ як специфічна форма відображення дійсності є спільним для всіх видів мистецтва. Етюд про хліб.
Яйце розіб'є, білком помаже, на дерев'яну лопату та в піч. І тріскотітиме іскрами сажа мініатюрна зоряна ніч. На хмелі замішаний, видме груди, зарум'янілий, круглий на вид, скоринка засмалена жаром буде, аж розіграється апетит. В підсохлому тісті кленова лопата вийме з черені, де пікся в теплі, і зачарується білена хата з сонця пахучого на столі. Іван Драч. Рецепт приготування хліба. Для приготування хліба потрібні двісті десять мілілітрів теплої води, триста двадцять грам пшеничного борошна. <laughs> Я такого еще не видела. В учебнике «Українська література» рецепт приготовления хлеба. триста двадцять, так, триста двадцять грам пшеничного борошна, тридцять мілілітрів рослинної олії, одна чайна ложка цукру, одна чайна ложка сухих дріжджів, пів чайної ложки солі. У ємкості з'єднати просіяне борошно, цукор, дріжджі, сіль, додати олію та воду, замісити тісто, накрити його рушником, почекати півгодини. Потім обім'яти його, зліпити буханець, дати двадцять хвилин постояти, розігріти духову шафу до двохсот градусів, випікати буханець близько двадцяти п'яти хвилин. Так, Вова, ты понимаешь украинский язык?
Мгм.
Да?
Мгм.
Так же, как и русский, так и украинский, да?
Мгм.
Ты ж в садик ходил, там українська мова, в школу с первого класса українська мова.
Да.
А то там нам писали в комментариях, как же дети будут учиться ж. Сегодня, кстати, расскажу, пока там не закончилось видео. Эм, писали, что там, что Дима ж пошел в школу, а мы же говорим на русском языке, живем в Украине, э, в школе українська мова. Как же ж ребенок же, он же не понимает, как же будет учиться и выполнять задания. Мы не одни такие. Что Дима ходил в садик, там где-то, может, половина была русскоговорящих. Дети из семей русскоговорящих, с ними говорят на русском языке дома, и они в садик приходят и тоже говорят на русском языке. Я не знаю, понимают они украинский, не понимают, или им легче говорить на русском языке. Учитель постоянно, ну как не постоянно, но сегодня на уроке она переправляла. Она говорила: діти, говоріть українською мовою, багато з вас говорять, говорять російською мовою. И она им говорит, как на украинском языке сказать. Вот они, например, говорят карандаш, там она задает вопросы, а дети говорят карандаш, а она говорит олівець. Вот. Она поправляла, поправляла, а потом уже им сказала, чтобы они говорили на украинском языке. Не знаю, знают они его, не знают. А вот.
Так что вот так вот. А, и она же еще тоже, если, например, дети не понимают на украинском, она им переводит на русский какие-то слова там. Да, вот, например, эм, что там было, какое слово же? М, Я не помню точно, там что-то подарок, подарунок, что-то такое было. И и учительница говорила ими на русском языке. Я не знаю, как дети будут учиться, как-то учиться будут. Так, на чем мы остановились? На рецепті приготування хліба. Черінь, дно печі, де горять дрова. Місце для випікання хліба і варіння страв. Який із цих текстів є твором мистецтва? Аргументуйте свій вибір. Как ты думаешь? Какой?
Это.
Вот этот.
М.
Твір мистецтва. Визначте в ньому художні образи, які емоції переповнюють ліричного героя, функції мистецтва. У давнину мистецтво було пов'язане з процесом праці. Пісні й танці тих часів, тих часів полегшували людям роботу. Потім воно відокремилося від їхньої виробничої діяльності, тобто пісні, танці, музика і живопис почали задовольняти лише естетичні потреби. Отже, виникли різні види мистецтва, кожний із яких своєрідно відображав життя та забезпечив різноманітні естетичні потреби людей. Окрім декоративно-ужиткового мистецтва, художнього оздоблення предметів повсякденного користування та архітектури, розвинулися художня література, живопис і графіка, скульптура, музика і хореографія, театр і кіно. Які ж функції відіграє мистецтво в житті людини? По-перше, під час читання художнього твору ви дістаєте позитивні емоції. Мистецький твір прищеплює естетичний смак. По-друге, твори із цікавим сюжетом, пригадайте хоча б пригоди героїв повісті Лесі Ворониної «Таємне товариство боягузів» або «Засіб від переляку номер дев'ять». Підказують, як треба повестися в подібній ситуації, тобто допомагають краще розуміти себе та людей, які нас оточують. По-третє, художні твори мають виховне значення.